Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Бенджаміна Франкліна, за Грецію проти deity ботів, проти ботів на божестві. Мені дуже сподобався Франклін, вважаю його найкращою цивою для новачків, оскільки ви маєте подвійну взаємодію, подвійний endeavor з ботами, і оскільки у вас дуже багато впливу копиться за Грецію, то можна дружити з усією картою, і вам взагалі не доведеться воювати. Тобто можна сидіти і будувати будиночки всю гру. Якщо ви любите сидіти і будувати будиночки, то вам варто звернутися до мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Як бачите, я граю досить жадібну стратегію і одразу йду в бібліотеку. Це все завдяки тому, що маю два гіпса на старті, і, власне, мені не потрібний другий будиночок на лісочки. Тому можу обмежитися лише брікярдом, отримати бонус, отримати додаткову науку, оскільки я Франклін, і дуже швидко вийти в бібліотеку. Але не для того, щоб будувати бібліотеку, а для того, щоб збудувати стелу, злутати багато грошиків і купити монумент. Оскільки я Франклін, треба було б, мабуть, брати деспотизм, щоб, ну, замаксити бонус науки, який я маю. Але ж дуже хочеться швидко будувати будиночки, та й до того ж піхота – це взагалі фігня, рулять тільки коники. Тому беру олігархію. Також ставлю додаткову науку і промку в слот правління, щоб швидше вийти в бібліотеку і швидше збудувати стелу. Бачите, п'ять ходів лишилося. Добудувався мій перший сетлер, і я біжу під слоненятка, щоб отримати ще додаткові десять відсотків, а також там досить непогана територія, бачите, багато ресурсів і можна зробити непогані застаки. Єдина проблема в цій стратегії, що я типа грек, і треба було б якось вийти, зарашити картку свою на взаємодію з МДшками, але ж я Франклін, в мене науковий лідер, тому досить довго виходити в картки, я вирішив не тримати цей весь вплив і почав сюзити МДшку. Друге місто повів під чудо. Знайшов чудо на чотири їжі і дві культури, дуже подобається, і, мабуть, якась імба, сяду там. Десь зустрів Наполеона, одразу кидаю йому дружнє вітання, десять впливу, а також закидую йому ендевор на науку. Оскільки вже закрив стелу, всі наступні івенти беру на культуру, щоб забустити дисципліну, картка на плюс один, мува і поля огляду для скаутів. Також дуже подобається забирати перший кодекс. Хоча, можливо, цього разу не потрібно було, оскільки за Франкліна ви маєте взаємодію. Ну і ставимо стелу так, щоб забафати нашу майбутню бібліотеку. До речі, я вчора зробив гайд по застакам, тож, якщо ви не знаєте взагалі, що від чого бафається, або ще не розібрались до кінця, можете піти подивитися, дуже корисне. Ці мої гайди, вони без води, суто по справі. Буквально шість хвилин, поставте на подвійну швидкість три хвилини часу, і ви зрозумієте взагалі все про застаки, спеціалістів і про перебудову будиночків. Зустрів Хосе Різаля, знов кидаю йому дружнє вітання. Також із Наполеоном вийшло не дуже гарно, оскільки я вісімдесят п'ять дибки вкинув в МДшку, то не можу підтримати ендевери, які мені кидають. Це може зіграти дуже погано з вами в, в мультиплеєрній грі, а може й не зіграти взагалі ніяк. Закрив дисципліну, ставлю картку сурвей на скаутів, але дуже це небезпечно, бо може затримати будівництво стели на один хід, а там досить багато промки, тож думаю, нічого страшного не трапиться, що я вийму одну промочку. Бігав скаутами, знайшов задоволення і, і знов не ставлю картку назад. Кек, зате розганяю більше культурки. У мене двадцять п'ять науки завдяки двом ендеверам, що я кинув. А, от, а от з культуркою біда. Подивіться на це, я вийняв картку на промку і перерахувалась промка, і будується стела на один хід довше, але завдяки івенту, який я знайшов, в якому я знайшов п'ять промків, вона все одно будується п'ять кроків. Тож не треба було ставити картку на дві культури, треба було тримати обидві картки і на скаутів, і на промку. Треба ж вибирати щось одне. Ви або щось будуєте, або стакаєте культурку. п'ятнадцятим ходом сідає місто Кносус, тобто на п'ятнадцятий хід вже три міста маю. Здається, це швидше, ніж цивілізації шостій, відсотків на тридцять. І місто Кнос просто бімба, це чудо дуже потужне, багато культури мені дасть, це те, що треба. Вирішив взагалі повністю вкластися в промку, пішов вниз в монумент, щоб додати ще одну промку на гіпсі. Десь на півночі зустрів Лафаєта. Теж взаємодіємо дружньо, не, не жлобіться, це дуже важливо. Тоді у вас будуть хороші відносини з ботами і вони не будуть вас рейдити. вісімнадцятий крок пантеону, але в цьому циві пантеони працюють дуже цікаво, ви не можете просто так отримати пантеон, вам ще обов'язково треба збудувати храм, тому я не бачу сенсу в нього рашити, хіба що забрати якийсь хороший пантеон, елітний пантеон, але я беру, як завжди, чомусь от завжди так трапляється, що я беру пантеон на каміння. Він мені дуже подобається, бо ти його скіпають.
The might of the Lord Queen.
Взагалі збудувалася статуя, стела. Додаткові сто голди маю, двісті шістдесят на руках і одразу купляю вівтар в центр міста. Бум. І ще ми маємо більше промки, богу промки.
Ух, я не знаю, раз, два, три, чотири додаткові промки, і місто розганяється вже до двадцяти чотирьох промки. Збиралась достатня кількість впливу, і хлопці зі мною дружні, тому закидую їм додаткові ендевори, лутаю науку з них, офігенно. Ставлю картку на їжу і на золото з міст, тобто шість їжі, шість золота. Дуже подобається мені ця картка. І бачите, закидають в мене культуру, а в мене вже є що. І я можу, можу злутати ще й культурки. Взагалі рання наука культура, вона із взаємодії набирається дуже потужно. Тому якщо ви хочете когось захейтити, збити комусь темп, просто не кидайте йому ні науки, ні культури. І буде вам щастя. Дістав такий бавовну в Фібах. Пум, двадцять дев'ять промки. Дуже сильна мастері в каменярства. Плюс одна промка на індустріальних будиночках, а оскільки я Франклін, в мене воно дешево будується, і я повинен мати два. І на лісочки, і на глину, але, здається, я ще не маю два, але воно там в черзі десь стоїть. Однією з цілей цієї гри для мене була затестити дипломатію, особливо цю праву гілку, і вона досить потужна за Франкліна, але є нюанс, треба збудувати додаткове чудо, яке дає вам додатковий ендевор, щоб ви могли шість ендеворів розкидувати. Як ви пам'ятаєте, ми лутаємо ще й науку за Франкліна за наші взаємодії з шаїшками. Засюзив пурпурову культурну МДшку, я не дуже розумію, що тут мені від неї треба, тому взяв додатковий слот, бо хочеться порозвідувати цю карту, а картка на скаутів падлюка не влазить. Дивлячись на те, що в місті тридцять чотири промки, тільки зараз знайшов можливість збудувати монумент, будую його під стелу, взагалі в мене під стелею вже три райони, лутають з неї багато бонусів за сусідства. Також Савпіт треба купити тут. Досить потужне місто, і за Франкліна, здається, дуже вигідно ці будиночки куплять в, в містечках, бо вони, по ідеї, дають додаткову науку. Десь я прогавив момент, коли з карткою грецькою на п'ятдесят відсотків взаємодії закинув ту МДшку вплив, але от зараз ще кидаю бонус до сюзеренства, тридцять сім впливу лишень коштує. Оця картка Ксінайт дуже потужна, але більше МДшок не лишилось, тому картка goodbye. Випав івент, беру дипломатичне, дипломатичний атрибут, фух, ледь не сказав очко, дипломатичний атрибут беру, і ось сюди направо йду на ще плюс двадцять п'ять до ендеворів, до взаємодії з шаїшками. Я от зараз подумав, що в другій добі було б дуже круто мати плюс п'ятдесят взаємодії з шаїшками також. Бачите, нема що будувати в місті, ну там є якісь дива, які я не хочу будувати, тому будую логос оцей. І так подумав, що, мабуть, за Франкліна дарма я купив другий будиночок в Фібах. Треба було краще перетворити його на місто, бо я ж маю плюс п'ятдесят відсотків до будівництва тих самих будиночків на промисловість. І в мене вже і будиночок збудувався, і друге місто було, і, мабуть, друга бібліотека. А зараз в мене такий завтик в розвитку, бо маю лише тридцять чотири науки. От бачите, лише тридцять четвертим ходом перетворюється місто на місто, сто двадцять п'ять коштів це коштує. Можна було б десь за сто сімдесят п'ять його перетворити тридцятим кроком. Але я вирішив, що ну, біси з ним. Воно дає, давало дуже багато голди, і можна, мабуть, було б його перетворити на шахтарське містечко десь після сьомого жителя, щоб швидше накопичити голду на перетворення його на місто. Але я цього не зробив і просто будую бібліотеку там за три кроки. Ледь не забув, треба ж перекласти оцей гіпсум в друге місто, бо в, в ньому воно буде давати по шість, і там двадцять п'ять промки одразу. Ніфіга собі. Жесть. Так, перевіряю, чи дає воно чотири. А, воно чотири дає, не шість. Ну, трошки набрехав, але все одно чотири промки з одного ресурса. Закрив останню грецьку технологію. Маю можливість будувати оракул, а ще маю можливість поставити картку на тридцять відсотків до взаємодії. Тобто в мене плюс п'ятдесят п'ять інфлюенса до взаємодії, ну це десь тридцять п'ять відсотків знижки, якщо переводити на нормальні цифри. І одразу ж пройшовся по всім лідерам, закидую їм взаємодія. Бачите, двадцять один коштує в друга і, здається, дев'ятнадцять в союзника. Розкидую різні, в мене поки раз, два, три, чотири доступно. Десь я пропустив четверте містечко, коли ставив, але от п'яте містечко тридцять п'ятим кроком. Воно дуже круте, має бавовну і шкіри, це плюс п'ять промки і дві їжі з ресурсів, ну, з двох ресурсів. А також на півночі там подвійний шовк, тобто ще плюс двадцять відсотків культури, ну, наприклад, в столицю. Дуже смішний перший логос мені попався, там щось плюс чотири чогось до академії, а до академії мені ще кроків п'ятнадцять вчитись.
A vapor like an
Засюзав наукову МДшку, дивіться, кодекс дасть мені два, а сюзеренство, бонус за сюзеренство дасть мені по одному на наукових будиночках. У мене зараз є бібліотека і бібліотека, тобто те саме. Але ж я ще отримую кодекс додатковий. Коли там ті академії будуть, вони вже цей бонус буде не потрібен. Тож, дуже оцей дивний бонус від МДшок, мабуть, він в другій добі працює краще. Маю досить багато промки в обох містах, починаю будувати чудеса, розставляти там застаки, планувати свої на наукові будиночки в основному. Навіть не помітив, коли той оракул збудувався, але ось він.
grains of sand will be an eye for an
Перетворюю Кнос на місто, вже цього разу вистачило мені мізків, що я ж за Франкліна граю, тому можна досить дешево цей брік'ярд будувати і таке інше. Але чомусь я починаю з бараків. А, питається, чому? А, Ні-ні, все, все норм, все норм. Це я просто закладаю райончики. Так, будується brickyard, бачите, два кроки. Він, не знаю, чи він тут взагалі потрібен, бо чотири... Проблема в тому, що так, чудо круто для темпу, але зараз там чотири жителя засіли, які я ніяк не можу повернути, і вони там мертвим грузом лежать і будуть до кінця гри. Young Palace будую. Все ж таки, треба було б спочатку інше чудо збудувати, але вже зарашив, якщо можна так сказати, в Young Palace, то чому ж ні? І тут нарешті я згадав, що так, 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 там же ж є, там же ж є оце круте чудо для Франкліна. Є тільки нюанс, треба його будувати на rough terrain, тобто на яких, на якихось камінюках. І я хотів би його збудувати в іншому місці, але довелося тут. Тому, ну, нічого страшного, у мене дуже сильно забафаний цей райончик на плюс чотири від чудес, а там ще плюс один від кварталу. Якась мегапромка в цьому місті, наче плюс п'ятдесят чи щось таке.
In the midst of the snow, the all the world's
Ну, будує чудеса по два-три кроки. А, вже просто місця нема. І чудес, чудес не лишилось. Просто місто п'ятдесят четвертим кроком. Спочатку думав зробити рибацьке таке поселення, але там чотири ресурси, їх всіх треба злутати. І головне, що там як камель, здається. До речі, дуже вдалий кадр. Зараз побачите всю силу Франкліна з цим забафом, що я б настакав. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять в мене коштує Ендевер з союзниками. Тут Лафаєту треба було спочатку кинути союз, я щось забув. І головне не заплутатись, кидаю по дві в кожного, тобто шість загалом. І приймаю від них все, що вони в мене кидають. Тобто в мене було щось там сорок п'ять науки, стало шістдесят два, п'ятдесят відсотків моєї науки йде з ендеворів, ну бо через Франкліна. І мені це дуже подобається. І всі шаїшки, головне, що бачите, я от з трьома е, маю дипломатичні відносини, і три шаїшки мої союзники.
God, such splendid irony.
От тому Франклін такий сильний для новачків. Збудувався пустельний колізей в Фівах, там є можливість на плюс п'ять поставити науковий район під три ресурси і два чуда, ну і також забафується мій, мій унікальний райончик додатково. Отакий от застак я вирішив робити, оскільки я будую монумент в будиночку з вілою, то в мене лишається голий амфітеатр, і замість арени я будую жовтий район, щоб мати додатковий ресурс у місті, тобто ринок. От, оскільки в мене сухопутна імперія, маяків я багато збудувати не можу, тому ось якось так. Почалася криза, я трохи перенервував і одразу почав сюзити Лавенту. Можливо, треба було трошки почекати, бо у мене зараз шість з шести міст. Дуже пізно закриваються академії, бо дуже пізно збудував я додаткові бібліотеки. А лишень зараз, п'ятдесят восьмий хід. Ну, з ботами, з deity ботами це норм, з людьми, мабуть, так пізно не можна будувати. І от та сама знаменита академія на плюс вісім. І, звісно, до неї, що там, кузня чи що.
на плюс мільйон також. Дуже потужно. І все будується по одному кроку, тому що я маю картку на плюс п'ятдесят відсотків будівництва, і міста дуже потужні, дуже сильні, сорок два, сорок дві промки. Ну, якщо чудеса по чотири будуються кроки, то звичайні будиночки також досить швидко будуються. А ще ж Франклін, я ще забув, що ж Франклін, можливо, на кузню дає бонус. Маю квест на чотири каравани, і з ботами його робити зовсім не цікаво, бо вони, по-перше, якось рандомно ставлять міста, і в них там по два-три ресурси. Якщо десь є в бота чотири ресурси, це взагалі імба місто, і туди треба бігти. З людьми воно значно вигідніше торгувати. А по-друге, в мене і так дуже багато ресурсів, дуже хороші міста ресурсні я поставив, і місця взагалі нема. Ну, це пов'язано з відсутністю маяків, взагалі нуль маяків я збудував. Криза триває, я взагалі не знаю, що тут відбувається, просто ставлю щось, і воно якось саме проходить. Не знаю, найтака бридкіша криза — це, мабуть, чума. О, оскільки вона мені в грі наче й не торкнулася, то я зараз побачив, що так дійсно в криза чума в мене.
The warrior's blood flowed like water gathered in pools.
Кек. Колись там ходів п'ять назад, купив каравани, нарешті вони подобігали до далеких-далеких міст, далеких-далеких галактиках, там по півтора ресурси в кожному, але чотири каравани треба мати. Отут велика помилка сталася. Я думав, я не доберу десять логосів і не побудував академію. Це просто фіаско. Вона на плюс сім тут, така хороша академія. Добудував ще чудо на плюс чотири слоти в місті. Ну, щоб вже точно вийти в золото по цим ресурсам. Хоча, здається, я вже і так вийшов. Взагалі, оце четверте місце, це повне фіаско. Воно мало збудувати унікальний район, вілу, монумент і е, академію, щоб взяти золотий вік на академію. Але оскільки я так подивився, що я наче логоси не беру, і я розгубився і набудував якоїсь херні в ньому. Подумав, що окей, там-то чудес я вже набудував, точно беру, тоді беру культурку, буду з амфітеатрів лутати. Але ні, розумієте, ні, ну, ну, ну просто ну, погане місто, погане. Хоча воно, ну, перспективне, дуже перспективне. Доба тривала цілих сімдесят ходів, ну, скоріш за все, це через те, що я видалив три боти, які на тому континенті там бісяться. Тому от без них граю. І через це не добираємо очки занадто швидко, треба, мабуть, ставити швидку добу. Тоді буде цікавіше грати. Але все одно сто відсотків ставлю дев'яте місце, щоб злутати додаткове очко в військовому спадку. Якщо зараз звернете увагу, то мені лишається один крок до останнього логоса. І я вважав, що воно, ну, не довчиться. Я не отримаю десять логосів, але насправді, здається, воно довчилось.
Countless discoveries sprung from the intellectual rigor of Greek philosophers.
Бо я отримав загалом одинадцять логосів.
Their records kept safe Their legacy was assured.
І, і якось вийшов в золоту добу, в золоту добу наукову. Не знаю, як то вийшло, я дуже відставав. Що там трапилось, не розумію. Але от якось так отримав дев'ять очок. Наступну добу буду грати за відносно мирних норманів. Мені подобається, що в них крутий посілок, здається, він швидше мувається чи щось таке. Вони там плавають швидше, здається. Тобто я думаю, о, круто, можна поплисти. А також мають стіночки на своїх нових поселеннях. Тож, тут наче, наче сильна цива. Ну і там коняки ще потужні. Отаке. Тому вибрав норманів, бо я ще й до того ж за них не грав. Дуже дивний в мене вибір. Іспанія, нормани, але в Іспанії там проблема в тому, що треба будувати оцей унікальний район вдома на узбережжі, а в мене півтора міста на узбережжі вдома. Тому Іспанія одразу відпадає. Вирішив зіграти за норманів, подивитись, що воно таке. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити другу серію. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, вступайте в групу Telegram, в Discord, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!